Слава Україні! І сьогодні я хочу розказати вам про три мої основні правила, які я для себе ввів і яких я притримуюсь, знаходячись в лавах Збройних сил України. Правило номер 1. Як тільки почалась війна, я вирішив не голити бороду. До війни, останні там 2 роки, я ходив з такою легкою борідкою, яку я підстригав там раз в 2-3 тижні. Але тільки почалась війна, я вирішив, що я не буду голити бороду, поки війна не закінчиться. І ось вже більше півроку до ось цього волосся не торкалась бритва. Я підстригаю тільки вуса і підстригаю ось тут під губою, все решта росте як росте. От моя борода зараз так виглядає, тобто вона вже піврічна не стрижена і до ніяких перукарів я не ходив спеціалізованих, тобто вона росте сама по собі. Правило номер 2. До війни, останні там 10-15 років, я доволі байдужий до алкоголю. Я можу не пити взагалі, або випиваю інколи рідко і дуже мало. Але як тільки почалась війна, з 24 лютого, я дав собі обіцянку, що я не буду вживати до закінчення війни. І ось уже з 24-го я жодного разу не вживав ні слабоалкогольних напоїв, ні чогось міцнішого. Тобто більше півроку я вже не вживаю алкоголю, тому що я впевнений, що під час війни не варто вживати алкоголь, а особливо, якщо ти знаходишся в лавах Збройних сил України. Тому я не п'ю хмільного і вам не раджу, тому що по життю алкоголь ніколи до добра особливо не доводить, не є якась необхідна річ, без нього людина проживе, а тим більше, перебуваючи в лавах Збройних сил України, в алкоголь вживати не потрібно, тому що під алкоголем організм не так працює, всі його системи, скажімо так. І як показує досвід, саме через алкоголь трапляється не тільки в цивільному житті, а особливо в військовому, різні випадки, які б на тверезу голову з людиною не сталися б. Тому я алкоголь не вживаю, вас закликаю, не вживайте. І третє моє правило знаходження в лавах Збройних сил України. Я намагаюсь бути максимально корисним. Тобто я кожен день намагаюсь щось робити те, що буде корисно як мені, так і комусь іншому. Наприклад, в перші дні війни, коли я попав в 110-ту бригаду, наш підрозділ формувався, і я проявив ініціативу і взяв на себе роботу в додатковий час перевести в електронний варіант всю цю інформацію, всі ті дані, які були. І як зараз пам'ятаю, десь 2 тижні я сидів по 2-3 години за комп'ютером, складали списки, вводили дані і так далі, тому подібне. Тому що я друкую швидко і мені якби це якби не дуже важко, і так набагато краще, ніж писати на папірцях. Або от зараз я готую їжу для солдат, намагаюсь готувати різноманітні страви, готувати щось так по-домашньому, смачно, щоб хлопці виходили за столу і казали: так поїв, що прямо як вдома побував. Тому що їжа – це основна, ну, це важлива складова нашого життя, і смачна їжа, корисна їжа – це теж дуже важливо і емоційно позитивно впливає на солдат. Тому кожен день я щось роблю цікаве. Сьогодні будемо запікати, наприклад, в ямі фользі курятину, щоб хлопцям на вечерю до каші, в обід борщ, а на вечір буде каша із курячим печеним м'ясом. Власне, ось такі мої три основних правила перебування в лавах Збройних сил України. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.